Литва відправила до Німеччини першу групу інструкторів для навчання нових бригад українських військових.
Действительно, из той техники, которая была уже фактически поставлена Украине, еще ни одна фактически единица не появилась на линии соприкосновения сторон.
Про це повідомила прес-служба Збройних сил Литви. Велика група литовських військовослужбовців візьмуть участь у багатонаціональній місії військової допомоги разом з німецькими та бельгійськими інструкторами. Навчання українських військових відбувається в рамках місії Європейського Союзу з надання військової допомоги Україні. Ми їдемо в Німеччину як навчальна група для передачі знань та навичок українським військовим. Ми проведемо весь період місії, навчаючи солдатів, які борються за свободу своєї країни. Ми сподіваємось не тільки передати знання, але й отримати досвід, який ми використовуємо під час підготовки до захисту власної країни, повідомило керівництво Литовської навчальної місії. Місія включатиме навички наступальних та оборонних дій в населених пунктах та лісових районах.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.